У Рівному «Фольксваген» влетів у дерево. Одна людина загинула, ще троє у лікарні. Аварія сталася о 4-й годині ранку на вулиці Степана Бандери. У легковику їхало п'ятеро молодих людей, всі родом з Гощанського району. Найімовірніше, вони поверталися додому з рівненської дискотеки. Біля мосту через річку Устя водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, а потім врізався у дерево. На асфальті і досі помітні сліди від некерованого авто. На місце відразу приїхало кілька швидких. Всім потерпілим надавали допомогу. На жаль, вона не знадобилась 17-річній дівчині. Вона загинула. Ще трьох людей швидка забрала у лікарню. Двоє вже відпущені додому. А от 27-річний водій перебуває у реанімації міської лікарні.
Діагнозом політравма. Проведено комплекс діагностичних і лабораторних обстежень, протишокові заходи. На даний момент пацієнт стабільний, стан середньої важкості, загрози для життя немає.
Слідчі з'ясовують, що ж стало причиною даної дорожньо-транспортної пригоди та з'ясовують обставини цієї ДТП. Працівники Державтоінспекції вкотре хочуть звернути увагу водіїв у першу чергу на те, що саме від них насамперед залежить життя і здоров'я тих людей, які вони перевозять.